У Литовезькій громаді запрацювала добровільна пожежна команда. Урочисте відкриття підрозділу місцевої пожежної охорони відбулося 17 травня. На заході були присутні представники ДСНС, районної ради та райдержадміністрації, дружина юних рятувальників пожежних, жителі громади. Їх головні завдання – запобігання пожежам та їх гасіння, ліквідація наслідків надзвичайних ситуацій, забезпечення пожежної безпеки на території громади. Місцеві вогнеборці мають все необхідне обладнання для проведення рятувальних операцій, включаючи спеціальний одяг та пожежний автомобіль, ключі від якого на урочистому заході вручив начальник головного управління ДСНС у Волинській області Мирослав Дем'янчук. Також він подякував усім причетним до створення цієї команди і вручив подяку очільниці громади Олені Касянчук за підтримку і допомогу службі порятунку Волині. До слова, це уже 110-й підрозділ МПО в області та 12-й у Володимирському районі.
В Литовезькій громаді ми відкрили 110 МПО на території області і 12 на території району. Це нам дасть велику позитивну тенденцію щодо зменшення часу прибуття для ліквідації наслідків різних пожеж. Дана команда зменшує відстань прибуття, час прибуття. Ну і враховуючи сьогоднішню тенденцію нашого ворога, можливі різні розвитки подій не тільки в державі, а й на території району, на території громади.
В підрозділі створено належні умови для роботи та відпочинку вогнеборців. Забезпечувати спокій та безпеку мешканців будуть 11 добровольців. Частина із них уже пройшла навчання.
Набрано 11 добровольців. Вони значно підсилять дію наших пожежно-рятувальних підрозділів по ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій та пожеж. На сьогоднішній день водії пройшли повністю курс навчання. В подальшому всі добровольці пройдуть навчання, а також практичні тренування.
Голова Литовезької громади Олена Касянчук каже, функціонування пожежної команди – це крок назустріч безпеці в громаді.
Територія нашої громади дуже велика за площею, це понад 122 квадратних кілометри. І на рахунок пожеж, вони у нас трапляються досить часто, тому що на нашій території є і ліси, є дуже багато полів, є дуже багато ставків, на яких є очерет, який має досить легке займання. І приїжджають до нас на виклики з міста Нововолинська, це найчастіше. А ви знаєте, що це досить далека дорога. Маємо надію, що з нашої місцевої пожежної охорони Ми все-таки будемо мати змогу швидше реагувати на пожежі, швидше доїжджати до місць займання і старатися ліквідовувати пожежі. Маю надію, що в найкоротші терміни ми проведемо ще кілька навчань спільно з надзвичайниками, щоб підтягнути навики добровольців, і будемо працювати на благо нашої громади.